Так, ножики готові. Ну от прийшлося зняти звідси 4, рахуйте, 4 десятки. Це при тому, що ця середина у нас була вигнута. Тобто ці всі ФДБ, китайські, оце все, чи самопальне тим більше. Я недавно шліфував станину ФДБ, оцього заточного станка для фуганків. Ну вона там така крива була, що там діло йшло майже до міліметра. От, і оця вся прогиб оцей, він потім і так і виточується. Тобто, коли ми прижимаємо ніж на ту станину, саме площина, він так і заточується в такому стані. От зараз він рівний стоїть, бо плита пошліфована, все воно тут все строго грає. А там ніж вигнутий, і так він і був заточений буквою О. От. Так що така заточка. Трошки розвернув, щоб було риска. Ну, її навіть не видно цієї риски майже. От, але все рівно розвернув. І що ще? Дуже треба помало це все знімати, буквально по чуть-чуть, по пару, по максимум сотка знімати, бо моментально ніж перегріває кромку ось цю. Як круг у нас буде тонкий, він відповідно знімає мало матеріалу і перегрівається, якщо його заглибити глибше, ніж він може. От, тому треба заглиблюватися дуже по чуть-чуть і максимально сож, я вам все позатряскував. От, летить та сож всюди. Тут не жахнеш так, як по площині, наприклад, що можна там трошки більше сожі дати. От, по товщина грубша, а тут буквально та кромочка зразу згорає. От там лишилася оця завусня. Ну, тако як зробити, то воно все відвалюється. Ну, вона при роботі зразу ж відпаде. От, якось так. Два ножичка. Два ножичка зробив. Отак воно. Два ножичка. То нічого так не буде видно. Коротше, два ножичка зробив. Може їхати працювати. Заточка ножиків, геблярочки. Бачите, я вже зняв півтора десятки, а лише пузо таке. Так на всіх чотирьох сторонах та ситуація.
Бачите, як воно? Так, це вже на фініш іде. Очищає. Цей другий ножик був більше закоцаний. Так, пробуємо. Ну, тут чітко мене там цікавить. О. Чітко. Монтана. Так, отакі получилися ножички. Гострі, як бритва.
Нічого складного, єдине, що потрібно, це правильно заточити. Чому правильна заточка, я вже казав, щоб у нас лишилася риска поперек перпендикулярно різу. От. Інакше у нас буде скоро дуже тупитися ніж. От. Коли ходу поперечки не вистачає на плоскошліфі, то такий варіант заточки є практично неможливим. Можна поставити ніж ще під кутом трошки, отак, щоб знівелювати, але все рівно найкраще, щоб воно було під таким кутом, тоді воно буде найкраще. Отак і заточка гостра, і саме довше служить. От, якось так. Все, народ, всім удачі, до зустрічі, пока. Сьогодні на Берту наділи новий камінь дорогоцінний. От, купив два швейцарських каменя. Посадка, правда, там була нестандартна, 160. Але ми зробили оправочку і навішали її на Берту. Швейцарський камінь, 360 посадка, 350 і 65, по-моєму, ширина. Якість цього каменя моє просто в захваті. Ну, просто чистота. І саме основне то, що камінь, він дуже гарно, виключу, камінь дуже гарно бере, він не засалюється так, як наш камінь там. Просто різниця зразу видно. Дуже <clears throat> мілкодисперсно дає стружку, при тому не засалюючись. Бачите, оце є ніж до фуганка, і от по заточці видно, як іде зараз обробка. Отут пішло хвилею, так, хвилею, хвилею, хвилею. Тут же вийшло на 0, так якби майже. А тут це всюди ще хвилі пішли отак. Це вказує на те, що цей ніж точений на якійсь приспособі самопальній. І навіть якщо це є фірма ось ця, чешська фірма, якщо ніж не переточувався, то якість цього ножа, вірніше заточки цього ножа дуже під великим питанням. Я думаю, що він заточився десь на колхозі якомусь. Бо все-таки оце у нас зараз йде поверхня рівненька, все чітко, і заточка має бути так само чітка. А зараз покажу, як ми будемо заточувати.
Так відбувається заточка. Добавляємо і поїхали в задню другу сторону. Щоб ви розуміли, на нашому камені, ну який наш, запорізький, напевно, в мене був, то при такому заточуванні з цим бували підпали кромки, а тут взагалі навіть не чутно, як працює сам камінь по матеріалу. Тобто він його настільки причісує гладко, без посторонніх звуків, без всяких оцих. Ну, я навіть не чую, що він бере. Я побачив просто по блиску, що міняється. А так просто бомба. Другий круг такий самий в мене є, але там вже нарізана модульна різьба. Тобто цим каменем, так якби, получається, він йде для заточки модульних фрез. От, він для заточки модульних фрез. І вони вже нарізали на ньому різьбу, так якби модульну. От бачите, тут вже сюди вийшло. Тут ще лишилося край, повністю яма. Бачите, повністю яма зроблена ще від заточки. От отак воно працює. Тут же всюди взяло. Не бачу поки що ніяких помарок. Зараз ще дійдемо. Дуже чітко, що я собі поремонтував цю плиту. Ну як поремонтував? Я її повністю загнав в точні установки, прошліфована. Вона в мене гарантовано рівненька. І я при виставленні ножа зійшов зразу в ноль, фактично. Ця сторона і та. При розвороті плити в мене не поїхала та сторона вверх, та вниз. У мене все вийшло по паралельках. От ця сторона теж шліфована, все чітко. І паралельки. І воно стало просто ідеально зразу. Ніяких не треба робити зйомів бешених. Все воно чітко знімає.
От, зараз пройду, ще вихожу разок і все. Ну, стружка така мілкодисперсна, що як порох. Так камінь бере класно. Ще пройду раз сюди і назад верну, і все. Це вже буде фінал. Я тут собі керую отак рукою, щоб я не чекав, поки пройде весь курс, круг. Так трошки швидше. Ну, суттєво швидше, бо чекати, поки круг пройде, це рахуйте все рівно, що шліфувати цілу плиту широку. По зйомах, так? От. Ножик у нас просто клас. Просто супер. Просто клас. От бачите, який камінь. Посадочка на 160 була. Я його зробив. Ширина. Отак він виглядає. Здається, що це засалення, але воно не цей, не воно так якби виходить. Тобто воно не збільшується під час роботи. Ось такий ножик вийшов, шліфовочка. Зараз ще маю три ножа тут. Ще зараз їх зроблю. Ну, тут просто пісок. І, до речі, коли круг правиш, то він такий мілкодисперсний, що тут здається, що мука. Просто мука. Але цей абразив, він дуже гарно працює, він ріже. Він ріже, він не тре, він не свистить. От як засалений круг, здається, що круг грубий, притуляєш, а воно ніфіга не ріже. Оці круги, наприклад, оце все, що я маю тут таке. От воно вроді грубезне, але от бачите, таке враження, що під час роботи сплавлюються зерна, та якби підплавлюються. Хоча швидкість круга я зменшую, щоб воно це не робило. І все рівно потрібна часта правка. Тут такого не відбувається з цим кругом. Ну, я не жалію, що я з двома кругами заморочився.
От, обійшлись досить відносно дешево, я б сказав. Людина мені віддала їх за 1000 гривень, дві штуки. Я ще оправку зробив, дякуючи Міші Закружецькому. Він мені колись був підсобив дві оправки з металолому. От, такі дві оправочки. Довго в мене лежали, хотів собі зробити наждак. Але тут два круга підвернулося, я думаю, перероблю під 160-ту оправку. Зробив їх для Берти, типу ці два круга вони підходять, це на 127 посадку. Але там я зробив ще два фланця окремо, розширені. Тобто взяв два тормозних диска, з них зробив два фланця. Вийшли якраз, щоб зажати той 160 круг. Все зроблено за одну установку, все чітко. Ну, тобто та оправка буде служити, поки не знищаться ці круги вже, поки не зносяться там. І я думаю, що їх стане надовго. Другий круг там має оці канавки під модуль 1,5. Але я думаю, що вони ні на що впливати не будуть при заточці, бо воно йде так якби косо. Але якщо буде впливати, то ми їх просто справимо, там десь 5 мм глибиною вийде, чи 7. Трошки вийде менший діаметр, але круги чіткі. А потім, коли вже закінчиться той круг, бо такий габарит круга в Україні купити практично нереально під 160 посадку. І ми вже використовувати не будемо ту оправку. Тому використаємо її вже під звичайні от наші ці круги. Воно вже буде працювати на наших, так якби, посадках це все діло. Ну, якось так. От. Так, як тут зроблено, досить того, що кут не вгаданий при шліфовці попередній. От я тут черканув. Бачите, яка різниця в заточці. В заточці поверхні. Як заточується, а як було. Риска яка. От якось так. Якось так. Шліфуємо далі. Десь до 50 виходить.
Отакі получилися ножички, красиві, гостренькі. Стружка буде летіти, аж буде куритися. От. Дуже гострі, дуже дрібна шліфовка, дрібосенька така, дрібненька. Тобто різати будуть дуже чітко. От, камінь причудовий, все буде працювати люкс. Все, народ, всім удачі, до зустрічі і слава Україні! Тримаємося!